Будь ласка, відведіть мене до своєї дружини.
Для когось із твоїм рівнем це неможливо. Навіть Моріс з кількома охоронцями не змогли її стримати.
Швидка. Але бездумними атаками я можу її поранити. Моя сестра постійно тренувалася виконувати прийоми дзюдо на мені. Мерщій, дайте їй ліки.
Лізо!
Пане Рембрандте!
Не зважай!
Далі ваші доньки. Це взагалі як павук. Впіймав?
Чекай, будь ласка.
Не хвилюйся, це скоро скінчиться.